Постійно хронічний тонзиліт, ранки в роті. А на посіві в отоларинголога нічого страшного не виявили. І в той же час постійно болить отут. Жінка здала аналізи на туберкульоз, на різні страшні хвороби, але це все заперечують. І лікар сказав просто полоскати содою. Підписуйтесь, і я розкажу детальніше про це. І так, в жінки з всіх хвороб, що могли викликати такий симптом, виявили лише одне – гастроезофагальний рефлюкс. І так, гастроезофагальний рефлюкс нерідко стає причиною хронічного тонзиліта, який постійно повертається або який не проходить взагалі. І на посівах в цих випадках не виявляють ніяких таких конкретно патогенних інфекцій, або раз якась така умовно патогенна, раз друга, тобто постійної інфекції немає. Але тонзиліт є. Тобто сам рефлюкс, подразнюючи слизову, може викликати хронічний тонзиліт, хронічний ларингіт. І якщо у вас є ще можливість закладу в бронхи, може провокувати хронічний трахеїт і там вже захворювання легень. Ну це вже рідше, на щастя. Але ось горло і ранки в роті навіть від нього, на жаль, є досить часто. Тому в першу чергу необхідно лікувати рефлюкс-езофагіт. І крім полоскання соду, який призначив вам лікар, дуже важливо вживати обволікаючі препарати, це ваше основне, а також працювати вправами на закриття рефлюкса. Це вправи на діафрагмальне дихання, які викладала в нас на YouTube каналі. Якщо шлунок опущений, це також важливо поставити його на місце, адже при опущенні шлунка завжди є гастроезофагальний рефлюкс, адже через зміщення зв'язок деформується і сам клапан. Тому лікуйтеся комплексно, не переживайте, ясно і розумію, що це дуже некомфортні почуття, але так, рефлюкс може таке давати. І не треба вишукувати там якусь онкологію, якщо досі її не знайшли, і слава Богу, лікуйте рефлюкс.